Всім привіт, друзі! Ви на каналі Dmytro PRO і Solomiya PRO і... Що це? Де ми? Е... Так, це Skibidi Toilet Tower Defense. Е, як ви бачите, я на телефоні. Е, що тут у нас? Нічого. Е, значить, сьогодні ми будемо тестувати нову обнову в Skibidi Toilet Tower Defense. Ура! Так, ми її не будемо тестувати, бо я вже в неї грав, але <laughs> все одно я просто хочу вам розказати, що тут нове появилось. Значить так, телепортуємося ми на нову мапу. Вона вже друга нова мапа, подивіться. Е, так, у нас тут от є такий time crate, ну, clock case. Е, і ось дивіться, тут з шансом випадають, зараз краще тут покажу. Е, ось, перший у нас Clockman, в нього damage дві тисячі. Ну, це динаміт, і в нього, типу, одна секунда cooldown. Е, тут є апгрейд, тобто Clockman, Титан. З шансом, ну, на випадання з нуль цілих одна тисячна вроді процента. Тут є ще такий Годлік. Е, ну, міфік теж прикольний. Ну, я би, якщо чесно, хотів міфіка вибити. Може, давайте зараз попробуємо відкрити кейс. Може, де випаде той міфік. Так, ну не знаю. Може лишити все-таки. Ладно, відкриємо. Epic. Клас. Взагалі. Вау, epic. Please free unit. Чувак, я не люблю, коли хтось просить юніти, треба самому розвиватись. Так, добре, давайте так во. Так, звук виробимо. О, тут скін Клокмена, нічого собі, а що в нього за юніти? Ну, прикольно. Е, добре, значить, давайте трохи трейди покидаємо. Так. О, взяли нарешті. Так, що даш за госта він мені тут? Ну, ну, він потрібний, але так, просто по приколу для трейду. Так, що ти даш? YouTube one, я нуль. Що? <laughs> Відхилив, легенда. Е, так, давайте ми зараз підемо, повідкриваємо е, кейси. Ну, як кейси? Ну, того, щоб юніти, типу. Так, відкривай, та йой. Так, відкриваємо. Клас. Одна рарка випала тільки. Так, давайте тепер по сто будемо відкривати анкамонка, басік. Е, що, анкамонка, трошки інтернет глючить таке. Е, що далі? Анкамонка.
Анка-монка. Йой, скільки. О, Басік. Вау, клас. Супер топ. Так, тут якийсь чувак. Так, стоп, trade кинула. Так, що ти, Дімон? Спікермен Титан, у мене такий самий є, і що? У мене ще є Ghost. Ні-ні-ні, чувак, плюс, плюс, плюс. Треба йому написати, певно, зараз плюс. Оберемо спікера. Ладно, дамо. Так, давай напишемо йому все-таки плюс. Е, чел. Нормально все? Чел, нормально? Типа нормально? Що ти хочеш госта безплатно взяти? Чувак. Я безплатно то візьму тоді. Раз ти хочеш безплатно взяти. О, дякую. Відхилив. Так. Добре. Побігли, значить, куди? В Toilet City? Ні. Підемо на другу карту. Зараз будемо розказувати. Значить так, дивіться, ми можемо телепортуватися сюди через годинник, і в нас тут є отака Time Factory. Це найважчий режим, я так, так, тут розумію. Давайте візьмемо юнітів. Ну, Сіністер він нам треба. Для старту ми маємо щита, але давайте що? Давайте ми візьмемо тоді отого Клокмена легендарку. Так, що у нас ще є? Замість міньйонів. Бо міньйони тут такі. Так, давайте все-таки візьмемо ту легендарку. Бери. Що воно не жметься? Чи ніндзю взяти? Давай. Ну нарешті взялось. Та що воно знову не... Та що то? Все, коротше, Гост, Санта і щит, і Сіністер, і той чувак. Ну що, погнали? Так, заходимо. <coughs> Ой. Як заходимо в гру? Ну, граємо. Так. Давайте для початку поставимо Санту. Skip. Так. Так, нам для початку треба назбирати зараз на того Арм Клокмена. Що він. Або ж його тут от десь пост... Ну, не може, а треба десь його тут от поставити, щоб він дефав їх. І там і там.
Типу, і там, і там він, щоб їх бив. Е, так, нам двісті доларів прилетіло. Санта нам додав трошки соточку. Так, але нам все одно ще не вистачає. Нам треба, щоб ще раз прилетіло, тоді ми його отак от поставимо, він буде дефати і там, і там. Так, ті нехай ще проходять, він потім там їх задефає. Так, їх треба його так якось рівно поставити. Все, най буде так. Так, добре, перший. Ні, другий юніт в нас вже стоїть. Я думаю, ми сьогодні пройдемо. Та йой, що. Я думаю, ми сьогодні пройдемо цей режим. Ну, він важкий, якщо чесно. Ну, але я думаю, ми його пройдемо. Ем... Так, дефай. Так, він дефає. Його би прокачати, але то потім вже буде. Так, я би зараз би кудись госта втулив, але ще поки що грошей немає. Е, так, взагалі Сант не треба забувати ставити, бо тому що якщо ми забудемо поставити Санту, то все, то буде капець повний. Так, у нас ще є Сіністр, би його тут можна було би поставити, але то потім. Так, чекаємо. О, нарешті гроші на Санту появились, зараз ми його поставимо. Коротше, от тут от ми з Маркіяном проходили, і бос отак от пройшов, я вам щойно показав. Ну, коротше, ми проходили вже з тим Маркіяном, і бос там на п'ятдесят мільйонів пройшов, і пішов, і пройшов з одним мільйоном. Ну, ми не пройшли, але я хочу постаратися зараз сам попробувати пройти. Можливо, я пройду, не знаю, може я якось з Маркіяном тоді тактику неправильно, а зараз я, може, не знаю, якусь тактику правильно, типу, як треба. Так, добре, він поки що їх тут вбиває. Блін, забув взагалі Санту поставити. От Санта то реально, якщо забудеш Санту поставити, то все, то капець. То нема грошиків і нема чим качати, і потім полізуть, ти не маєш що поставити, ні качати, і все, і капець. Програв. Так, качнемо його один разок. Так. Треба було би якогось ще юніта поставити, але нам поки що треба Сант качати, бо тому що, ну, типу, розумієте, е- нам треба грошей багато. Так. От його би зараз реально би прокачати, але у нас нема грошей. Або ліпше поставити, або щита, або госта десь кудись. Ні, його він сюди не влізе. Тоді давайте зараз попробуємо назбирати на госта. Я думаю, ми назбираємо, вони не пройдуть. Давай, пупсик. А, проходять, ні, троє. Ні, стоп. А чого так багато, алло? Куда? Так, ладно.
Так, там ще якісь два, я думаю, вони вб'ють його. Так, лишай, от тепер отак от би госта якось поставити. Пф, може, де так буде нормально госта поставити. Все, ставимо. Нема різниці. Так, ну тут таке, то він їх з цей клок, то його от вкокне. Так. Давай. Оп, все. Так, там я бачу, лізуть павуки. Все. Так, добре, тут лізуть павуки. Треба зараз їх, ну, я думаю, ну, порішають тут проблеми з ними. Ну, блін, то якось довго, напевно, буде. Так, госта би ще прокачати було би. Інтернет ще й поганий. Може вибити. Так, добре. Не будемо думати наперед. Головне дивитися, що зараз у нас тут. Так, ну гост поки що їх всіх, ну, рішає з ними проблеми. От, тепер будильник підключився. Ем, щось якось... Ну, кажу, інтернет глючить. Щось якось слабо, вони щось проходять, по-моєму. Мені здається, що вони пройдуть. Ну, коротше, вже повернемось. Та йой, що тут. Поверне... Ну, зустрінемось, коли вже кудись хтось щось буде. Коротше. Так, проходить. Ні. А чо ти не бив? Чувак. Так, ладно, вийдемо в лобі. Але стоп, дивіться, я його поставив. Чого він його не вдарив, типу? То на що я його поставив? <coughs> Ой. Нащо ж я його тоді поставив? Алло, так нечесно. Нащо я стрибаю, якщо щось? Ну ладно. Так, опа, квест, двадцять гемів. Тепер на сто один гем. Круто. Е, можна в Trading Place піти і подивитися, що там. Так, все, по квестах більше вроді нічого ми не виконали. Ну що, побігли тоді на другу мапу. Ну, в Clock Всесвіт, будемо так казати. Так, trade. Угу. Е- що робити тоді? Так, сюди тоді телепортнемося і от, дивіться, давайте розкажу чуть-чуть більше. Отут от є такий портал, який нас туди теж переносить. Можна по будильнику, але оцей теж переносить. Я коли взагалі зайшов, коли була тільки нова обнова появилася, я взагалі офігів. Тут, тут, тут теж там телепортується.
Тут є е, цей місії, можна по годиннику теж. Так, чекайте, я тут місію виконав, треба подивитися, що мені за тут. О! Time Crate. Ну, Clock Case будемо так називати. Так. Він в мене є один, що відкривати чи лише поки що. Давайте поки що лишимо. Е- Я вам зараз, якщо чесно, ну от. Чого лишати? Бо тому що, дивіться, от мені прям сто відсотків той от ultimate не випаде. Мені би хоча б міфіка. А міфік мені теж не випаде, мені максимум легендарка випаде. Ну, Годлік теж такий норм, але він мені теж не випаде з того кейс. Хіба що треба супер бути везучим. Тому я його відкривати, напевно, що не буду, він все-таки десь сотку гемів там коштує, і я би його затрейдив. Так, що в мене тут ще є? Так, ну епік є. Я думаю, що, напевно, що на початок треба було замість того Arm Clockman брати того епіка. Або ні, треба було все-таки, знаєте що, напевно, або меху брати, або Спікермена Титану два точка нуль, ну не легендарку вже. Бо тому що на початку, типа, на старт можна щита поставити, а я взяв того Arm Clockman. І воно, типу, погано. Так, ну що ж, у нас є сто один гем. Блін, trade. Ну що ти там хочеш? Ем, так. Напишем, що хочеш. За що? О, Signet! Camerawoman Signet. Типа засігнена. Camerawoman. Е, давайте тоді ми йому, знаєте, що дамо? Так, він не відписує. For Clock Spider. Я не маю Clock Spider. На жаль. Але мені ще трохи, я його получу. Мені там ще то пасу трохи, у мене шістнадцятий рівень чи п'ятнадцятий. п'ятнадцятий, здається. Ну, то ще мені трошки. Ой. Так. I'm haven't Clock Spider. Смайлик такий. Так, що ж ти? Я, я не маю Clock Spider. Поки що. Хі-хі-хі. Так, що ти мені напишеш? Так, окей, давайте йому дамо Санту і Токсика, і кейс. I'm sorry. О, він готовий? Чекайте. Та реально Signet. Бо мене ж так вчора заскамили, що давали Signet, а потім поміняли на просту. Давайте не кейс, а епік. Що, тоже? Серйозно? Ти реально мені зараз Signet? Чекай, реально Signet. Давай, чекай. То реально Signet? Він мене не заскамить? То получай... Чекайте. То получається, я його заскамив. М, так. Де вона тут є? Signet, Signet, Signet. Во! Camera Woman. Так, дивимося. Пу, Не Signet, не Signet. Ой, зараз буде довго. Так, будемо видаляти тоді отак от помало. Не Signet, не Signet, не Signet, не Signet, не Signet. Ну, коротше, я просто буду видаляти і дивитися ще не Signet, коментувати не буду. Ем, я думаю, що я це відео монтувати взагалі не буду, ну, по типу нашого. Ем, або, можливо, кінцівку змонтую. Ну, коротше, я думаю, що монтувати це відео не потрібно, бо тому що, ну, типу, все має бути вживу, по реальному. Так, блін, скільки в мене тих камеравуменів, то капець. Де я їх стільки дів? Певно, кейси відкривав. Ну, не кейси, а тіво, що, ну, кей, ну, то все-таки кейси, виходить. Ну, за сотку тіво. Basic. Так, добре. Продаємо. Так. Стоп, де Signet? Я щось не поняв. А, во воно, боже. В самому кінці. Так, тоді ми повидаляємо всі оті і ота лишається, так? Блін, я щось переживаю, щоб я тут не видалив, нечайно. Все, є. Готово, Signet є. Все, єдина Signet у нас Camera Woman. Так. У мене часом ще якось Signet нема. <laughs> Я що знаю. Так, давайте Summon Area. У мене триста. Коротше, я деколи можу неправильно, та що то, неправильно читати, бо тому що, ну, я не англічанин. У нас було триста коїнів, тепер вже двісті. Basic, basic. Бей... Легендарка! Що? Чекайте, стоп, мені перший раз. Мені не перший раз легендарка. Мені дали бейджик, бо мені перший раз випала легендарка, серйозно? Стоп, мені реально перший раз випала? Це вже вроді п'ятий? То де? Ну, я не знаю. Пише, що перший. Капець. Так, добре, телепортуємося. Так. Зараз ми зайдемо в наш. Ну, ну, що наш? Ні, ну хоча там є. Ну, коротше, в наш любимий marketplace. Заходимо в нашу trading place і зайдемо в marketplace, подивимося, що там, ну, скільки взагалі коштує та Signet Camera Woman, чи я окупився. Ну, якщо ще інтернет не заглючить, звичайно. Чи я окупився взагалі з того? І ще подивимося, чи. Ну, що можна купити, бо в мене сто один гем. Е, ліпше я би його збирав, звісно, на якогось, не знаю, там Годліка, наприклад. Або на Хайфера. Ну, але поки що подивимося. Так, от Годлік за два к. Так, міфіки, міфіки, міфіки.
триста. Large Laser. О, стоп, його от Базука Бані, от його. То що за сто сорок п'ять, він був за п'ятдесят. Так, Large Laser триста. Сотка. Подешевів, круто, сотка. Так, ну що, народ, купляємо? Чи ні? Так. Фу-ту-ту-ту-ту. Я би зараз йому, якщо чесно, trade кинув, може, він би за дев'ятсот взяв. Ну, типу, дев'ятсот би йому дав. Типу, сто десять гемів би зберіг. А ну зараз подивимося. О, дев'яносто дев'ять! Купляємо? Все, ладно, купляємо. Бо тому що тут, типу, лазер, він топ. Тим, що він лазер, і ним взагалі одним ним можна пройти цілий nightmare. Так, добре, що тут ще? Moving за сто, двісті п'ятдесят, точніше. Ну так, він топ, він стопить. Він на старті взагалі топ. Так, добре. Ну, легендарки. Ну, у мене два гема, мені більше нічого не вистачає. За один гем епіка. Ну, то наше, у мене два таких. Так, хіба що. Ну, нічого, нормально. Добре, давайте тоді подивимося, скільки коштує Signet Camera. двісті гемів! двісті гемів! Чекайте, мені trade кинуло, що тут? Так, Разван. На тобі Signet. Може, напишемо, що то Signet. Плюс, плюс, плюс. О, Годлік. Давайте, пацани. Давай. Ах ти ж криса. Ні, хоча не знаю навіть, як чи то око, бо тому що, типу, Годлі теж двісті коштує десь приблизно. Ну, тут на сервері він триста коштує, а я був на сервері, де він сотку або дві... Сотку коштує, був на сервері, де двісті, ну, тобто він дешевий. Trading Titan Present Man for good offer. Offer. Боже. Так, ні, ти мені не треба, давай просто трейди покидаємо. Так, що, бос, на тобі Signet. Ready, ready, real? Дай, дай. Ах ти ж криса. Блін. Фух, я вже думав, що я цей получу. Так, де той бос? Тут того? Тут того той чувак? Ні. То не він. Ладно. Так, давай, ти що даш за Signet? Чи він... Ну тут, напевно, більшість людей просто не розуміє, що Signet, і думають, що проста. І відхиляють. Або дають якусь фігню. Ну от, він хоче за сорок гемів, а вона коштує двісті. Ти серйозно, чувак? От я би зараз йому просту дав. Camera Woman. Заскамив би його. До речі, давайте зараз купимо Camera Woman просту і зараз попробуємо заскамити, типу, людей. Може, де хтось попадеться. Please free. <laughs> Давайте напишемо безплатно. Конечно, не дасть. Дуже тобі дякую. Так, ну дивіться, Маркіян вже. От я Маркіяну запропонував. Так, Сігнет, Camerawoman. Я Маркіяну запропонував зня... почати знімати Skibidi Toilet Tower Defense. Ну так, в мене є свій серіал, та не, куди, чувак, я тобі то ліпше там. Е, я знімаю свій серіал, мені вже скучно його знімати, бо типу то важко і все таке, ну коротше. Так. Даш мені. І дивіться, я з Маркіяна запропонував знімати Skibidi, відхилив, Skibidi Toilet Tower Defense, і він погодився. Але я сказав, що перше відео вийде в мене на каналі, а він вже от сьогодні, годину тому. Так, купили Camerawoman, щоб скамити декого. <laughs> Хі-хі. Я ніколи не купляв отаких от бейсиків за один гем. От, Signet. А то просто. Ніколи бейсиків чи там рарок за один гем не купляв, тому що не окуп. Ну, перший раз купив, бачите. Так, Signet. Ну, коротше, і Маркіян годину тому закинув просто тупо, де він говорить, ну, то розбір, типу, все таке, не таке, як я зараз знімаю. Ну, але він закинув. А каза... Але я з ним домовився, що перше відео вийде у мене на каналі. Так, давай за просту, але ні. За просту я тобі не дам. Тому що, ну, можна заскамити, от, наприклад, ото T V мене. Так, Signet. Е, ага. Він думав, що проста. Може, де-то треба писати, типу, людям, що от Signet. Не знаю, от Санта. Е... Якщо чесно, Signet за, Сан... за Санту можна, якщо чесно, і віддати так, без скаму. То можна сказати окуп. дві тисячі gems? Ти серйозно, bro? Signet давайте напишемо. Signet. Плюс. Чи плюс не напишемо? О, все. Скамим. Давай. Ха. Ні, ну чесно, то який я, ти що прикалуєшся? Я Signet би тобі за Санту, може, де би віддав. А так то ні. Так, засігнена вона, до речі, на якогось, як його? Блін. сімдесят п'ять гемів? Пф, сімдесят п'ять гемів. Ну давай я тобі просто дам. <laughs> Time. Що time? А, ти хочеш цей clock case? Ні. Він сто сімдесят коштує, а ти сімдесят хочеш. Ти що, іздіваєшся?
Блін, то відео, якщо чесно, вже довго якось тягнеться. Давайте вже потроху якось його кінчати. Зараз тільки трейди докидаю, бо ж де хтось ще затрейдить в мене тому відео, і мені вийде, типу, подвійний окуп. І ще й то на відео знімлю. Так. Та що ніхто не бере, я не розумію. От реально, дивіться, тут в Skibidi Toilet Tower Defense, от Signet. Тут в Skibidi Toilet. Ого. Давай ready. Чи ні? А, ти відхилив, ну легенда. Коротше, тут Skibidi Toilet Tower Defense можна відключати, типу, трейди, щоб тобі не могли скинути трейд. До речі, мене вчора заскамили Signet. Я вже, напевно, казав, але просто тут по приколу. Коротше, можна виключати трейд і, типу, п'ятдесят гем, що п'ятдесят гем? Що, лазера хоче за п'ятдесят гемів, що? Ну, коротше, тут можна купляти, ну, не купляти, а цей. Відключати трейди, і то якби фігово. Ну, коротше, коротше, коротше. Е, я маю на увазі, що, типу, то фігово, бо тому що ти виключаєш трейди і, типу, ну і що воно дає? Ну, реально, я не розумію. Ладно. Коротше. Е, давайте вже кінчати, бо відео досить довге, аж на двадцять шість хвилин. Е, ну, коротше, зустрінемося в наступних серіях, а я пішов фармити геми, бо в мене один. Знову фармити. <laughs> Ну, зустрінемося наступного разу. Всім па-па і до нових зустрічей. Па-па.